Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». тридцять перше грудня, один місяць зими вже позаду. Сьогодні у нас чудовий <laughs> озимий, зимовий день, сонечко, температура нульова, а в сонячній моїй теплиці <clears throat> всі мої рослини, якими я займаюся на зимою в сонячній теплиці, непогано виглядають. Ну, от, на, наприклад, значить, на цьому стілажі в мене тут гейхери, потім <clears throat> дзвіночок <clears throat> персоколистовий, потім, значить, флокс шиловидний, от, адмі... а, імператорська трава, все зимує. Тут, е, тут у мене гвоздика турецька, е, проходить яровізацію, шикарно розкустилась, от, і е, вже чекає <laughs> весни. Значить, ну, одна із моїх любимих е, цвіточних культур е, це віола, або братки. Е, <clears throat> значить, ну, що сказати, з осені ми частину продали, а це лишила, яка була пізніше посіяна, посіяна, то зараз вона теж е, знаходиться, зимує. Ну от ви бачите, що температура чуть-чуть плюсова піднялась, і вона вже цвіте, і як ні в чому не бувало. Далі тут у мене очітки, потім живучка. От. Тут дзвіночки персиколистові ростуть. <clears throat> Тут, значить, вівсяниця, от, при, приживається і починає відростати. От. А тут у мене от <laughs> зимує е, селера листова, да, є вітамінна продукція, так собі щипнуть. Ромашка, ромашка садова багаторічна.
Ко- Колокольчики е, карпатські. Ну, е, карпатський колокольчик, він <clears throat> не вічно зелений, на зиму листя він скидає. От, то видно, що тут е, просто вже утворилась вон там нова розетка, яка з весни активно піде е, <clears throat> в ріст. Ну і тут у мене <clears throat> гвоздика, <clears throat> гвоздика, я вибачаюсь, е, гвоздика махрова, багаторічна. Я її от розмножив е, живцями, і вона зараз теж собі потихеньку наростає, жде е, хороших е, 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 тем- температур весняних і буде, як говориться, непогано себе почувати. Так що, друзі, от такий стан моєї сонячної теплиці на кінець грудня місяця, е, початок, е, початок е, січня. Ну що, сьогодні е, тридцять перше. Вітаю всіх е, з наступ... ну, з, з Новим роком, який вже от-от прийде. Ой, бажаю в новому році всіх гараздів. Головне, щоб на нашій Україні на кінець настав мир. Віримо в Збройні Сили України. От. І надіємося на все краще. А робота, ну що, робота в теплиці відволікає від е, <clears throat> всяких нехороших думок і допомагає якби е, триматися. На цьому закінчую. Всім всього найкращого. З повагою, Анатолій Білецький.